Ви познайомилися у 2003 році, так? Світлана, яка у вас була реакція, коли ви вперше побачили Дмитра?
Ну, я була в захваті.
Молодець.
Але я грала в таку гру Jessup Moot Court Trial Competition. Це як
Імітація судового засідання.
імітацію.
Угу.
Так, і нам дали ментора. І це був Дмитро, ну, я подивилась, думаю, такий нормальний.
Ну, зазвичай у тих пар, яких потім складається все, так, спочатку не дуже оцей connect відбувається.
І в нас відразу був connect.
Одразу connect відбувся?
У нас був connect, а потім disconnect.
А потім швидкий disconnect. Ми зустрілися і дуже сильно з'явився потяг один до одного, але в мене на той момент було своє життя, у Свєти було своє життя, і ми залишилися в своїх життях замість того, щоб їх змінити заради того, щоб залишитися разом.
Угу. А як довго цей потяг залишався один до одного, коли ви роз'їхались, розійшлися? Тобто це що, ви там згадували один про одного?
Ні, ми просто... Ні, ти згадував?
Звісно.
<laughs> Ні, ми розійшлися. В мене був період шалених веселощів, а Дмитро, ну, бо мені було скільки там, 19 років, а в Дмитра життя йшло по його траєкторії.
А за рік я одружився. Ну, тобто, це, знаєте, це щось у тебе, якийсь спалах в житті, і ти маєш ухвалити рішення, як ти до нього ставишся, і ти займаєш відповідальну позицію, не руйнувати те, що в тебе є.
Угу.
Але, бачите, життя все одно все розставляє по своїх місцях. Пройшло 20 років, да, і ось тобі й маєш.
Да. Ось, і ось ми.
Угу. Ну, ви вірите в карму, в долю, що якщо це справді твоя людина, значить вона якимось чином потім повернеться до тебе.
Абсолютно.
Можливо, тоді це було би зарано, а зараз якраз вчасно.
Ну, ми, я думаю, живий доказ цієї теорії про те, що якщо це твоя людина, то ви так чи інакше будете разом.
Угу.
Ми говорили про це з Світою, і ні я, ні вона, ми абсолютно не жалкуємо про ті життя, які в нас були. В них було своя радість була, в нас народилися чудові діти. Все сталося так, як мало статися, і слава Богу.
Ви в цивільному шлюбі і говорили про те, що вам не важливо одружуватися офіційно, розписуватися. Ви досі так вважаєте? Ну, чого ви один на одного дивитесь, так?
Я так.
Ну,
Погоджуючи відповіді, так.
ми вже були одружені, і ми знаємо, що сам факт штампу в паспорті, він не поєднує більше, він втримує більше.
Угу.
Тому, ну так, це така формальність.
А чи допускаєте ви думку все ж таки оформити офіційно свої стосунки?
You never know.
Ну та, але, чесно кажучи, ми про це навіть не думали і не говорили. Якщо вам гарно разом, єдина проблема, яка виникає, це, власне, коли ми представляємо один одного комусь, то, наприклад, англійською мовою воно звучить нормально, там сказати, що це моя партнерка, this is my partner, да, або це мій
Угу. Так.
Хоч мені не подобається.
партнер. Да. Але, ну, англійською мовою воно ще якось звучить, а українською воно взагалі якось, ну, дивно звучить.
А, не подобається вам? Так. А чому не говорити, що це моя дружина, це мій чоловік?
Ні, так правильно, так тому ми і вирішили, що простіше говорити, що це мій цивільний чоловік, це моя цивільна дружина.
Знову ж таки, а ви прямо...
Але це жодним чином не впливає на рівень наших стосунків. Це просто питання комфортно у поясненні людям про наших стосунків.
А чому все ж таки ця приставка при представленні цивільна, цивільний?
Ні, іноді немає цієї приставки, да.
Ні, ми іноді просто швидше не
Угу.
Це не принципово. Це виключно питання комунікації, а не суті наших стосунків.
комунікації і декларації.
Комунікації і декларації.
Слухайте, а пишіть, будь ласка, кожен трьома словами ваші стосунки.
Податкової.
Щасливі, спокійні, сповнені кохання.
Та щастя, впевненість, любов.
Ваша формула, як зробити так, щоб кохання не переросло просто в дружбу?
Ну, це ж не протиріччя між собою. Я думаю, в коханні дружба займає теж велику частину. Але, ну, це все одно постійно якась така гра, ну, не в плані гра на щирість, а це і побачення, і маленькі сюрпризи, і
Угу.
Угу.
Хто кому останній сюрприз робив?
якісь...
Я.
А хумус не вважається сюрпризом, який я тобі принесла?
Окей. Хумус з магазина у зв'язку з початком посту.
Ага.
Це було приємно, дякую. Це був приємний сюрприз.
Так, а ви, Дмитро, що робили? Який сюрприз?
Свята надіслала мені сукню, яку вона хоче купити, просто запитала, чи мені вона подобається.
Ага.
А я сказав, подобається, і запропонував, що я їй куплю цю сукню. І для неї це був приємний сюрприз.
Кльово.
Але от для того, щоб стосунки залишалися стосунками, треба просто, ну, постійно тішити один одного.
Угу.
Не з нагоди свят, не з нагоди окремих подій, а просто буденно тішити один одного. І тоді ваші стосунки завжди залишатимуться сповненими якихось емоцій і любові, і не переростуть в монотонну дружбу.
Емоції.
Монотонна дружба – це теж непогано, але набагато краще, коли вона йде другим рівнем, а на першому рівні є просто
Угу.
Ну, і
чисте незаплямоване кохання.
ти знаходиш радість в радості іншої людини. І це
Угу.
От Пузан знайшов радість уже.
допомагає. Да. У нього свій дзен.
Слава плюс.
Ви складаєте враження дуже спокійної, врівноваженої людини. А в дитинстві таким же були?
Ні, я був дуже неспокійним і дуже неврівноваженим, і не лише в дитинстві, але і дуже довго після дитинства. Це все прийшло.
За що досі соромно? Про що, можливо, батьки досі не знають з вашої юності?
Соромно, та ні, вони знають насправді, у нас відверті <laughs> стосунки. Соромно, що я колись в інституті з друзями дуже сильно погуляв, от, напився, да, дуже сильно.
Так. Угу.
Прийшов додому і не міг пояснити, якби знайти пояснення, який привід змусив мене так сильно напитися.
Так.
От, і я прикрився тим, що ми, значить, поминали мого дідуся, який помер там за рік до того.
Угу. Угу.
От. Це була брехня, я не витримав зранку, зізнався мамі, що <clears throat> мені дуже соромно, тому що я в стані алкогольної паніки, значить, збрехав і прикрився дідусем, і мені було від цього огидно, я був сам собі огидний.
Це вперше ви так напились?
От. Мама подивилась на мене і сказала, каже, тю, заспокойся, твій батько свою бабусю 6 разів ховав. <laughs>
Угу.
І на цьому це все закінчилося. Але мені було страшно, соромно. Ну, це для мене була зрада. У мене було таке відчуття, що я його зрадив просто, що я ним прикрився. Ну, але, що ми всі грішні люди, і я теж не без гріха.
Вам часто буває соромно за власні дії?
<clears throat> Ні, тому що я намагаюся жити так, щоб потім не було соромно.
Навіть якщо це комусь не ок?
Да, ну так а що комусь не ок? Ну, це ж його проблема, не мої.
Коли ви навчилися досягати своїх цілей?
Дивіться, я людина, хоча зовні там і спокійна, врівноважена, і впевнена в собі, але всередині я супер самокритичний. За це мене регулярно сварить Свєта, за те, що я, значить, займаюся там самознищенням, самокопанням, яке плавно переходить в самознищення.
Угу. Угу.
Тому я дуже критичний щодо визначення того, що я досягнув своїх цілей. Тобто, а яка частина моїх заслуг, а яка частина збігу обставин в тому, що я досягнув своїх цілей, своєї цілі?
Ви не любите себе? Не поважаєте?
А чи це було... Та ні, у мене знаєте, я так скажу, у мене з его все нормально, але я вважаю, що просто не можна заспокоюватися, тому що якщо ти собі почнеш там внутрішньо проговорювати, який ти величний і ефективний, то це початок твого кінця.
Угу. Тобто, бути впевненим у своїх діях – це для вас не ок, так? А займатися самокритикою, інколи яка переростає в великий мінус, це ок.
Ні, я впевнений в своїх...
А як же баланс? Окей,
Я впевнений в собі.
Поважати свої досягнення.
Да-да, я впевнений, Свєта і Єгор, мій син, кажуть, що я не завжди справедливо оцінюю свої досягнення. Вони вважають, що я їх применшую.
Ось, але якраз в плані критики у вас гіпер.
Да, але я вважаю, що це дуже важливо. Ну, по-перше, це я такий, я не можу з собою нічого <laughs> зробити. Це не те, що це не усвідомлене рішення. А давайте зараз позаймаємося неповагою до самого себе.
Чому? Це все психотерапія, яка пропрацьовує.
Ну, можливо, да. Але для мене це дуже важлива просто практика для того, щоб не злетіти, знаєте, з катушок і не потонути у власній величі. Тому ти повинен... Це дуже, ну, я вам скажу так, я вважаю, що найбільшим гріхом в людині є гординя. Я все життя, ну не все життя, окей, по-чесному, з 2012 року, коли я усвідомив те, що гординя – це проблема, я почав працювати зі своєю гординею.
Угу.
І дуже сильно її пресувати.
Знаєте, що я помітив? Що люди, в мене багато було гостей, це успішні люди. І ті люди, які от, власне, займаються самокритиканством, гіперсамокритикою, вони чомусь вважають, що якщо вони почнуть любити себе, то це вже, знову ж таки, гіпергординя.
Угу.
А я завжди говорю про те, що це кльово, коли ми можемо самі себе похвалити за щось зроблене. Це кльово, коли ми станемо перед дзеркалом і скажемо, там, Слава, сьогодні ти зробив ось це, ось це, ось це не так, а ось це, ось це, ось це так. І тоді ми тримаємо цей баланс. І тоді в нас є і впевненість, і певна критика.
Я згоден, ви дуже мудра людина, <laughs> але у мене це так не працює.
Угу.
Я вмію визнавати, що я щось зробив супергарно, але для цього я маю це внутрішньо відчути і не мати до себе самого жодних претензій.
Угу. Часто таке?
Ні, не часто. Але це є, це буває. От я вам скажу чесно, от наведу простий приклад. Я абсолютно байдужий до критики моєї дипломатичної роботи, бо я знаю, що я гарний дипломат.
Так.
Я знаю, що я свою роботу зробив на відмінно.
Так.
І мені там все одно, там, що там розказують, не розказують, якісь думки, і зараз прийдуть в коментарі до вас, там, і почнуть, значить, клацати.
Угу.
Але, наприклад, я люблю готувати, і в цій сфері я знаю, що я, ну, далекий від досконалості.
Угу.
І для мене, ну, просто супер важливо, щоб мене хвалили за те, що я щось приготував смачне.
Угу.
Прямо, ну, до хворобливості. У мене вже навіть діти з мене приколюються, там я щось приготую. Я кажу, ну, напевно, я все завжди за одним сценарієм. Причому, ну, напевно, не вийшло, ну, ви не судіть строго, і подача слабенька.
Напевно, не дуже смачно.
От, але, ну, вже давайте з'їмо, бо я ж це все. Вони, та ні, та тато, та це офігенно, це дуже смачно, ти що, і подача нормальна, що ти сам? Я кажу, та ви брешете, ви просто боїтеся сказати батькові правду. Тобто ми маємо, ну, людина, коли знає, що вона в чомусь гарна, їй не потрібні зовнішні якісь підтвердження цього, бо вона всередині глибоко впевнена в тому, що цю роботу вона робить дуже гарно.
Угу.
Але сама вона має постійно ставити під сумнів, чи не можу я це зробити ще краще.
Бути кращою версією себе – це ок.
Да, абсолютно.
Але я можу спитатися, верніше сказати глядачам, що ви мені сказали перед зйомкою, що ви не дивитесь свої інтерв'ю, тому що вам не подобається ваш голос і зовнішність.
Не дивлюсь. Да. Про зовнішність я не казав, але вона там теж в деяких ракурсах видно, що в мене зламаний ніс.
А, окей. <laughs> Угу. І тут, ви, до речі, до психотерапевта колись ходили?
Ні.
Ви не вірите їм?
Вірю, але...
Чи немає запиту внутрішнього?
Дивіться, я на ці теми, мій психотерапевт – це Господь Бог. Я на ці теми спілкуюся з Богом.
Угу.
Я читаю Біблію, да, читаю там всякі довкола біблійні речі.
Допомагає? Угу.
Я просто знайшов якби іншу... Дивіться, люди захоплюють, хтось ходить до психотерапевта, хтось ходить на йогу, хтось займається медитаціями. А я займаюся православ'ям, от якби християнством.
Угу.
Я вважаю, що християнство має в собі всі ці елементи, просто воно всю відповідальність покладає на тебе. Бо коли ти йдеш до психотерапевта, ти ділишся, ну, ти перекладаєш відповідальність на те, що тобі психотерапевт допоможе, ну, щось скаже.
Дмитро, видно, що ви ніколи не були психотерапевтом.
Можливо, я ж не стверджую. Просто це я розказую вам свою картинку світу.
Угу.
Якби.
Ви вірите в Бога, в церкву чи в Біблію?
Я вірю в Бога. Я вважаю, що всі люди вірять в Бога, а ті, хто кажуть, що не вірять, вони просто, у них гординя не пропрацьована.
Ну, Бог просто для кожного свій.
Да, неважливо, да, ти можеш називати це там доля, світло, Бог, це Святий Дух. Це неважливо, як ти його називаєш. Людина є недосконалою і некінечною.
Угу.
Тобто навіть в математиці найбільш такій атеїстичній науці все одно все впирається в невідоме щось.
Угу.
В медицині, при всіх досягненнях сучасної медицини, все одно залишається місце для дива, яке вчені не здатні пояснити.
Угу.
І вони кажуть, ну, хтось каже, то вони не здатні це пояснити, тому що просто ще науково, емпірично там щось не знайшли. Ну окей, знайдете, потім <laughs> будемо розмовляти. А поки не знайшли, ну, в моєму житті просто реально траплялися дива, безпосередньо пов'язані з Божим втручанням, тому я
Можете розказати один, хоча б одне диво, <clears throat> або те, що ви вважаєте дивом?
один на моїх очах, ну, я був в... Дивіться, прояв образу Божої Матері на вікні, <laughs> такого зі мною не траплялося.
Окей. Ну, чекайте, це теж можливо, і люди теж це вірять.
От. Але люди, да, ну я ж кажу, але люди в це вірять, будь ласка.
Так.
Я вважаю, що вірити в будь-що, що не направлено проти там життя і гідності іншої людини, це нормально.
Так.
Можна вірити в хам'ячків, там, в зображення на склі, в бабака, будь ласка, да.
В бабака.
Ні, у мене конкретно можу розказати лікарня, палата на 12 дітей. Заходить священник, мами просять, щоб він, значить, помолився над їхніми дітьми. Ну, лікарня дуже для важких дітей, скажімо так.
Так.
І він підходить до всіх, кладе там голову на руку, молиться за здрав'я. До однієї дитини підходить, кладе руку, потім і так різко на моїх очах все це відбувається, відсмикує, каже, що ти тут робиш? А її мама каже, ну ми тут уже давно, у нас терапія, і дуже важко проходить, і зараз ми <clears throat> чекаємо, зробили аналізи. А він каже, їй посміхнувся і пішов далі. І зранку приходять аналізи, і їх виписують.
Угу.
Ну, якби це неможливо на вибірці в 12 дітей. На ранок 11 залишаються далі лікуватися, а ця конкретна дитина, її виписують.
Ви були романтичною принцесою чи прагматичною дівчиною?
Ну, скоріше прагматично. Я по принцесах не дуже була.
Угу. Хто цей прагматизм більше вам дав? Батько?
Важко сказати. Ну, і батько, і мама. Мама була балериною, зараз вона хореограф, а тато моряк.
Угу.
У мене така класична одеська родина, балерина і моряк. Але вони дали мені це почуття відповідальності, відчуття чесності і того, що я розумію, що в різних людей по-різному, але мої батьки для мене приклад, що якщо ти багато працюєш, і якщо ти чесний з собою і з людьми, з якими ти працюєш, то ти отримаєш винагороду.
Угу.
Їх життя, ну, Ту, за яку ти працюєш, там, зокрема, грошову, чи, знову ж таки, якісь перемоги.
Винагорода у чому?
Я бачила, наскільки важко їм було, там, коли розпався Радянський Союз, чи потім, коли там в тата були якісь взліти, падіння по бізнесу. Але я знала, я бачила, що він ніколи не покладав рук, він завжди вірив в те, що він робить. А мама його, по-перше, завжди підтримувала.
Угу.
А по-друге, вона теж завжди працювала, хоч досить довгий період часу в неї їй взагалі було це не обов'язково.
Угу.
Бо вона працювала і працює зараз в ДЮСШ США, дитяча юнацька спортивна школа.
Угу.
І, звичайно, там, ну, я не знаю, зарплата.
По кайфу більше.
Ну, їй важливо мати роботу.
Тобто відчувати себе потрібною.
І розуміти, що ти все одно маєш певний ступень незалежності.
Угу.
Вона завжди мені казала: Свєта, що б не ставалось в твоєму житті, ти завжди маєш працювати, щоб ніколи ні в кого не просити гроші на помаду.
Але ж, на що я помітив з власного життєвого досвіду, що сильні жінки, а ви, беззаперечно, сильна жінка, вони не вміють або дуже їм важко бути романтичними. Ну, оцею класичною дівчинкою.
Ну, це залежить насправді від партнера.
Угу.
Я можу сказати, що таке зі мною було, коли я була заміжня вперше, і тоді певно, я ставилась до своєї родини як до проєкту, де ти розумієш, що зробити, щоб він був успішний.
Mm. Тобто не через серце, а через розум більше.
Мені теж, ну, дуже велике поєднання, я б так сказала.
Угу.
Але коли ти зустрічаєш людину, яка сильніша за тебе, і ти її кохаєш, це тебе дозволяє тобі розслабитись і бути такою, якою ти хочеш.
Але ж не одразу дозволяє розслабитися.
Чому?
Скільки я зустрічав сильних дівчат, дуже довго їм треба звикнути, що є поруч чоловік, хлопець, який сильніше, ніж вона. І інколи включається оце сильна жінка навіть в стосунках.
Ні, в мене такого нема.
Угу.
Я вважаю, що сила жінки в її жіночності і в ніжності.
Угу.
В мене навіть на руці тут цитата з Павличка, Дмитра Павличка: «Будь ніжною – це все, що треба тобі для влади над людьми». Я впевнена, що моя, ну, ця сила чи жорсткість скоріше в роботі, в тому, що є очікуваний результат, є правила, ти маєш його досягати, повинен мати дисципліну, але це жодним чином не впливає на моє відчуття себе як жінки, жіночності і бажання бути з людиною, яка готова нести за мене відповідальність.
Угу.